Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На комплексному обробітку називається тайгерування, ну принаймні у нас, а ви називайте, як його хочете. Рихленням його не назвеш обов'язково, ну це по-любому ніяк його назвати рихленням, це тайгерування. Да? До двадцяти п'яти сантиметрів е, лапа йде, тільки що перевіряв, зараз ще покажу. Працює два тайгера, один з нормальними котками, гумовими колесами, знаєте, а другий таке гівняне, <laughs> яке політехніка прислала. Я вас, колеги, буду споминати до, до, не знаю до коли. Зараз поставили, що одинадцять тисяч доларів коштує, одинадцять з половиною тисяч євро коток коштує поміняти. А я казав зразу, дайте мені цей агрегат. Бомбезна штукенція, дуже класний. Менше забивається, аніж металеві котки. Ну і працює, працює див способом. Вносимо під лапу добрива, фосфор, калій, згідно зон продуктивності. Колеги, запрошую до співпраці, тому що, як кажуть, ми знаємо. Ой, тут щось дуже глибоко. Ой-ой, це щось глибше йде. Так, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять сантиметрів. Ну, цей лапою нормально гребе. То щось трошки більше пішов. Ну, зараз ми перевіримо його. Так, беремо. Оп. Блін, тридцять сантиметрів, чуєш? Глянь. Ніфіга собі. Ну, в общем, що вам сказати, колеги? Ось така історія виходить. Для чого це все буде? Кукуруза у нас попередник по кукурудзі. Легкі ґрунти вимагають таких підходів. Принаймні, це моє бачення. Орать то ми його ці поля орали, але все-таки тайгерування, напевне, буде найліпший спосіб. І з внесенням добрив. Так що, колеги, запрошую до співпраці. Успіхів вам!